У важкій боротьбі черкаські мавпи обійшли БК «Дніпро». Дніпропетровці у послабленому складі виявилися нелегким супротивником. У нервовому напруженні глядачі перебували до останньої хвилини гри, яка зрештою завершилася на користь господарів. Щоправда, очікуваного підвищення у турнірці ця перемога їм не принесла. Але полишати зону плей-офф, говорить наставник черкащан, команда не збирається. Тему продовжить Марія Гаврилян.
Вже з перших хвилин на майданчику черкаського «Будівельника» зав'язалася жорстка боротьба за м'яч. Хоч рахунок відкрили господарі, але дніпропетровці швидко вирвали в них лідерство. Мінімальну перевагу у кілька очок їм вдавалося отримати до кінця першої чверті. Лише у середині другого періоду зрівняв рахунок і вивів свою команду вперед Олександр Неруш. Тепер вже помаранчево-чорні вели з різницею у кілька очок. Та втримати позитивний для себе результат до кінця 10 хвилинки не зуміли. 36-40 на користь Дніпра, і з таким рахунком команди пішли на перепочинок. Найрезультативнішим за цей час на майданчику став Денис Яковлєв, записавши у свій актив 13 пунктів. На початку другої половини гри лідерство продовжували тримати гості. Лише за півтори хвилини до кінця чверті трьошка від Івшина змінила ситуацію – 55-54. А блокшот від героя поєдинку Дениса Яковлєва не дала дніпропетровцям знову вийти уперед. Потужний ривок зробили підопічні Йовіци Арсіча у фінальній чверті. За 3 хвилини до сирени оформили 10-очкову перевагу, а гру загалом виграли з рахунком 83-72. Найкориснішим для своєї команди став Денис Яковлєв. На його особистому рахунку дабл-дабл – 18 очок та 10 підбирань. Недалеко від нього відійшли Івшин, Томас і Ділінкайтіс. Усі троє перейшли двозначний рубіж по результативності.
Я знал, что игра не будет легка, они никому легко не проиграли последние 3 месяца. Молодая команда, которая хорошо защищается. У нас проблема была первые 20 минут, не играли защиту, у них только три ошибки было. Во второй половине, когда начали защищаться лучше, нормально, что и было несколько контратаки, которые нам помогли, чтобы сделали 10 очков и потом.
Хороший матч был. Начали очень концентрированно, делали то, что мы по большому счету, что хотели. Но начиная с четвертой четверти все-таки дрогнули. И в первую очередь дрогнули психологически, не выдержали натиска игры.
До кінця третього кола черкащанам лишилося всього дві гри. Останню домашню вони відіграють вже цієї п'ятниці із «Азовмашем». Марія Гаврилян, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.